Травмований водій мотоцикла та наїзд на пішохода. На Прикарпатті за вихідні трапилися дві аварії з потерпілими. У селі Старий Лисець 15-річний мотоцикліст пізно ввечері наїхав на чоловіка. Пішохід рухався у попутному напрямку посередині проїзної частини. Його госпіталізували. Ще одна ДТП між мотоциклом та легковиком сталася у Вигоді.
45-річна керманичка автомобіля «Опель Астра», мешканка громади на перехресті, не надала перевагу у русі мотоциклісту, у результаті допустили зіткнення з ним. Водій мотоцикла рухався головною дорогою. У результаті ДТП керманич мотоцикла 1991 року народження, мешканця Ужгорода, доставлено до лікарні. Відомості щодо дорожньо-транспортних пригод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Водію перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. У всіх випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби, призначено експертні дослідження для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.